Виконуємо завдання один практичної роботи двадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. При бажанні можете використовувати, звичайно, інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо бібліотеку для роботи з черепашкою Turtle. Задамо розміри вікна для малювання черепашки. Ширина вікна у нас буде шістсот пікселів, а висота чотириста. Давайте збережемо і зразу будемо перевіряти, чи працює, чи ні. Файл Save або Save As. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці. Ну, я збережу з іменем pract двадцять крапка один та виконуємо run, run module. Так, вікно є. Тепер нам потрібно намалювати тут деякі фігури. Почнемо з квадрата. У нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, а не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки Turtle, T дорівнює Turtle. Для однієї черепашки можна написати, а сам код буде більш простіший. Товщина лінії квадрата має бути три пікселі. Задамо товщину. І в нас має бути помаранчевий квадрат за синьою рамкою. Задамо колір. Спочатку запишемо колір рамки, тобто межі контуру, пишемо в одинарних або подвійних лапках. У нас синій колір, значить пишемо blue. Blue – це синій на англійській. Ну а заливка має бути помаранчева, тобто orange. І тепер будемо малювати квадрат, але для того, щоб в нас заливався квадрат помаранчевим кольором, нам потрібно записати початок і кінець, коли нам потрібно заливати замкнутий контур. Початок у нас буде begin fill, а кінець end fill. Ну і тепер намалюємо між ними квадрат. Коли черепашка буде рухатись, за ним буде залишатися лінія. Для того, щоб рухалися, використовуємо функцію forward.
Ну і ви знаєте, що кут квадрата рівний дев'яносто градусів. Отже, нам потрібно повернути праворуч або ліворуч на дев'яносто градусів. Давайте я поверну праворуч, отже, пишемо right. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Якщо б хотіли повернути ліворуч, то написали б left. Так, лінія у нас одна є, і бачите, повернута. Ну і заливка нашої черепашки видно, що вона помаранчевого кольору. Ну і у квадрата всі сторони рівні, значить це копіюємо і вставляємо ще тричі. І бачите, зафарбовано. Але нам потрібно намалювати ще три фігури. І зрозуміло, ми не будемо малювати їх одна по одній. Отже, давайте ось цей квадрат перемістимо десь вверх та ліворуч, в куток. Може й не зовсім куток. Коли створюється вікно, черепашка з'являється в центрі сцени. Центр сцени мають координати ікс нуль і ігрек нуль. Х – це горизонтальна вісь, і ліворуч це будуть від'ємні числа. А Y – вертикальна вісь. Вверх це будуть додатні. Але перед тим, як перемістити, нам спочатку потрібно підняти перо черепашки для того, щоб за черепашкою не залишалося сліду. Піднімаємо, далі переміщаємо за допомогою команди GoTo. І ми говорили, що центр має координати нуль, нуль. Ширина у нас шістсот, значить ліворуч буде триста пікселів. Давайте перемістимо на двісті п'ятдесят ліворуч, ну і вверх. Висота чотириста, половина це двісті. Давайте перемістимо на сто п'ятдесят. Ну і після цього, зрозуміло, знову потрібно опустити перо down. Так є. Ну і наступні будемо малювати ось тут праворуч. Бачите, зараз черепашка повернута праворуч. Через це, якщо її переміщу сюди, вона також буде повернута праворуч. Тому що ось тут є ще також команда повернути праворуч. Ну і щоб не запутатися, що я малюю, давайте допишу коментар. Це у нас буде помаранчевий квадрат. Зрозуміло буде, що це таке.
Далі нам потрібно намалювати жовтий трикутник з червоною рамкою, яка має товщину один. Так, давайте це все скопіюємо і виправимо код під наший. Так, підняли перо, перемістилися. Переміщатися будемо праворуч. Довжина квадрата була сто. Отже, двісті п'ятдесят мінус сто буде сто п'ятдесят. Ну і ще між фігурами потрібно зробити якусь відстань. Нехай буде сто сорок, а по Y те саме. Так, товщина контуру один. Якщо б ми малювали спочатку жовтий трикутник, то це можна було б і не писати, тому що за замовченням товщина сліду є один піксель. Але ми ось тут вже змінювали, поставили три, через це потрібно змінити. Ну, а далі в нас жовтий трикутник, заливка жовта, пишемо yellow, а контур червоний, red. Сторона нехай буде також сто пікселів. І тепер нам потрібно повернути вже не на дев'яносто градусів, а на якийсь інший кут. У нас трикутник буде рівносторонній. Отже, черепашка буде дивитися сюди, після того, як прийшла з цієї точки сюди. А нам потрібно тепер повернутися сюди. Ось це в нас дев'яносто градусів. Трикутник у нас буде рівносторонній, значить ось тут шістдесят градусів. Значить, якщо там шістдесят, значить тут буде тридцять. тридцять плюс дев'яносто це буде сто двадцять градусів. Отже, повертаємо праворуч на сто двадцять градусів. І так ще двічі, тому що це у нас трикутник три сторони має. Перевіряємо. Є. Тепер малюємо прямокутник, який має заливку кольору pink, це буде рожевий, та рамку сірого кольору. Копіюємо ось це.
Переміщаємо далі. Нехай вже буде мінус тридцять. Віднімаємо мінус сто десять. Перемістили, опустити перо. Про рамку тепер взагалі-то нічого не сказано. Так, тільки я не там пишу. Переміщаємо черепашку. На сто десять пікселів переміщаємо праворуч. Про товщину контуру нічого не сказано. Давайте поставимо товстішу, нехай три буде. Заливка рожевого кольору pink, а контур сірий грей. Так, нехай довжина у нас буде сто пікселів, а ширина п'ятдесят пікселів. Протилежні сторони забагато вилучив. Протилежні сторони у нас будуть однакові, через це копіюємо це, вставляємо. І залишилося намалювати коло. Піднімаємо, переміщуємо. Давайте поставимо сто пікселів. Так, ширину можна вже не задавати, нехай буде та сама, три пікселя. Тепер контур у нас має бути чорний black. А от заливку задаємо кодом. Пишемо решітку, а далі код. Подивимося потім, що це за колір.
А коло малюємо за допомогою функції Circle. Задаємо радіус кола. Нехай буде п'ятдесят пікселів. Бачите, що в нас коло малюється від знизу вверх. Через це нам потрібно опустити вниз. Зараз ми це зробимо за допомогою команди GoTo. І ось тут я ще не видалив один рядок. Через це ось тут лінія є така. Починаємо малювати ніби як з половини кола. Тому потрібно ще перемістити праворуч по осі X. Ну а Y нехай буде п'ятдесят. Ось тепер добре. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!